Усім привіт! Сьогодні подаємо документи на стипендію. Прийшов до мене Святослав, Антон, мій одногрупник. Сьогодні ми подаємо на стипендію соціальну в Радомському університеті. Хлопці, які нам документи треба для стипендії?
Доходи, батьківські доходи.
Доходи за двадцять четвертий рік.
Добре, доходи за дві тисячі двадцять четвертий рік, е, довідка про склад сім'ї, довідка про шлюб, хоча я того року не додавав її.
Довідка про шлюб.
І, і ще що?
Внески.
І внески. Е, і також в кого є е, с- е, сестри або брати, потрібно докласти документ, де вони навчаються. В економічному відділі можна роздрукувати, там сидить такий е, дідушка, так можна так сказати. Е, потрібно роздрукувати залончник номер вісім, внесок і освідчення внескодавця. Хоча це кажуть, що це для поляків, але того року ми також це подавали. Не знаю. І їх треба просто заповнити. Тут в освідченні внескодавця, ви тут ви ставите тільки тут галочку в самому низу і підписуєте документ. На, з другого боку також галочки ніде не ставите, просто підписуєте документ. Е, має підписати е, один з рідних і ваш підпис. Далі. Внесок. Тут записуєте всі свої дані і хто в складі вашої сім'ї. Далі. Залучник номер вісім. Тут також заповняйте свої дані, тут все перекладено і просто, ну, відповідайте на запитання, можна так сказати. Відповідайте до дев'ятого пункту. В дев'ятому пункті ви записуєте свій дохід за місяць і хто його приносить. Ось, бачите, тато, мама. На другому листку буде брат і я ще. Ми з братом по ноль, батьки нас приносять стільки-то. А разом буде тут записано разом. Далі йдемо. Ну і підписуйте цей документ. В кого які ще є е, там фінансові становища і так далі, сюди також вписуйте. Для другокурсників потрібно буде взяти довідку в ЗУСі і довідку в Ужонді. Ну, це другокурсники, думаю, знають. Йдемо далі. Ну, ось ви на сайті і нажимаєте «Додати програму на стипендію». І тут вибираєте от стипендія, соціальна стипендія. Це вона, так? Студента, о, ось така. І сюди нажимаєте. Оп. Вас перекидає на сайт. Ось, ось таке ви бачите, тут е, можете перекласти собі на українську. Тут пише, що не можна додати там документи, які не є е, правдиві і так далі, що ви можете за це понести. Тут ставите галочку внизу. Далі. Далі ось так відбувається. Хто живе в гуртожитку і хоче доп- отримувати допомогу ще за гуртожиток, як ми того року з чотириста злотих, ви ставите тут, тут галочку, обов'язково. І тут далі пише, що вам потрібно додати документ про те, що ви проживаєте в гуртожитку. Ну, ви додасте його пізніше, коли підпишете ці.
Далі тут ставите. Ну, далі можете перекласти, щоб вам було легше просто. Перекладаєте сторінку. Переклали сторінку, тут пише, також навча... е, навчаюся. Ти десь навчаєшся? Ну, в уніку якомусь навчаєшся?
Тільки туди.
Тільки тут. Значить, ні. Далі. Добре, дивіться, далі йде у нас. Е, е, я закінчив. Тут ставите ні. Далі йдемо. Е, я навчався в університеті. Ти ж не навчаєшся ніде?
Тільки туди.
Тільки тут. Все. Ні. Я подавав заяву на стипендію в іншій галузі. Ні. Все. Е, далі. Я заявляю, що відповідаю одній із наступних умов. Ви тут вибираєте ось це. Ми ведемо спільне домашнє господарство. Ось це. Ну, хто як там. Теж подивитися. Далі, дивіться. Далі ви заповнюєте калькулятор. Отут вже буде цікавіше. І ще раз нагадаю, тут потрібно вписати чистий дохід в дев'ятому пункті в цьому, в залончнику номер вісім. Тут чистий дохід, а тут разом з батьками той, що буде дохід. Все.
Це типу те, що ми вчора множили на курс.
Так, так, так. А, і хто не знає, курс у нас нуль кома нуль дев'ять сім шість.
Оце, да?
От на цей курс треба множити. Е, українські ці. Українські доходи. Добре, ви зайшли на цей сайт, тут на цей калькулятор. Що тут пише? Е, пише перше ваше ім'я, фамілія і так далі. Далі вводите номер песеля свого, адресу, де проживаєте, в якому там ак-, е, цьому, академіку. Е, у вас доходів не буде, ви просто натискаєте тут нуль, ну повсюди нуль і все, і розраховуєте. Далі опускайтеся нижче, і тут буде додати члена сім'ї. Ось тут. Нажимаєте сюди і додаєте. Наприклад, брат. Тебе є брат? Ні? Маму додаємо. Добре, маму додаємо. Мати. О. Додаємо і вводимо його, її ім'я, прізвище, е, адреса, де проживає. Я вводив повну адресу, там е, область і так далі. Рік народження, песель не вводите, нічого, ні нуль, нічого. Просто так і пропускаєте. І вписуєте дохід. Сюди вводите е, ваш дохід. Ось, ось, наприклад, дивіться. Е, це офіційний там документ е, про доходи, так? У вас є, да, з податкової, у вас є дві колонки. Сума доходу і сума податку. Туди, куди я тільки що вам показував, ви вводите за цілий рік, додаєте, бо в кінці, як в кого, може бути сума тут написана ціла. А в кого немає, то ви просто додаєте цю всю колонку і записуєте. І записуєте її сюди і сюди. Однакові ту саму суму. А сюди записуєте річний податок. Це вже буде, це вже буде ось ця колонка, друга.
Е, третя, третя колонка, ось ця сума податку. Або третя, або четверта, вони просто повторюються. І також додаєте це все і туди записуєте річний податок. І в податок ще в деяких довідках також вписується, в податок також входить ця, ця сума, військовий збір ще також. Ось це п'ята і шоста колона, да, це військовий збір, він також йде до податку, ви також його додаєте і віднімаєте від цієї всієї суми доходу. А сюди вводите річний податок, ось сюди, в цю... В кого, наприклад, є ще неоподаткований дохід, так? Ви, якщо у вас є, ви докладаєте там довідку і так далі, ви також сюди вносите цю, це. Як, наприклад, тебе є неподаткований дохід, чи тебе чесно? Мама офіційно працює, так?
Типа, офіційно вроді, да.
Да, ну то все. Якщо, да, оподаткований дохід, то значить тут, тут просто ставиш нуль і не чіпаєш нічого. Заповняєш оце все і розраховуєш. Все, розрахували і йдете далі. Додаєте члена сім'ї. Тебе ще хтось буде чи ні? В тебе в складі сім'ї хто?
Вже типа тато ще є.
Ну, то все, якщо тато, додаєш сюди тата. Во, береш. Не чоловік. Батько. Вводиш так само ім'я, прізвище, песель не вводиш, адресу таку саму, як у мами, бо вони ж разом приписані, і рік народження. І так само дохід. Тут той, один той самий, сюди і сюди вводите один той самий річний дохід. Е, далі сюди вводите у, е, вже податок. І воно собі вам розрахує. Ну і наостанок, коли ви заповнили калькулятора і ось, наприклад, дивіться, він у нас заповнений, там все додано, і берете, натискаєте «Зберігати». Тут взагалі-то буде написано е, ваш дохід на трьох, е, дає щомісячний дохід особи в сім'ї, ну, розміром, коротше. Ви будете знати, скільки у вас дохід на одну людину. Далі натискаєте «Зберегти дані про доходи». Натиснули. Тут це все ви вже вибрали. Тільки це все робіть швидко, щоб у вас доходи вже були посчитані і так далі. Тому що сайт лагає, я попередив. Далі натискаєте сюди «Додати документи». У вас вибиває таке вікно. І сюди додаєте перше, оригінали документів, далі переклад документів, всі внески і, і все. І ці всі документи сюди загружаєте. Але воно може зразу не загружатися. Зараз покажу, як це робити. Ось дивіться, наприклад, в Антона виникла така проблема, як неправильний розмір файлу. Заходите в Google, вписуєте «зменшити об'єм файлу» і повинно допомогти. Якщо не допомагає, значить розділюйте просто файли на декілька листків. У тебе там декілька ж, да, перекладу? Ну, просто розділюєш їх по декілька. І сюди, ось сюди, бачите, ім'я файлу. Обов'язково треба написати, як називається цей документ. Всі документи мають бути е, правильно названі. Наприклад, оригінали документів е, там тата, оригінали документів мами, не оригінали документів і так далі. Довідка про склад сім'ї. І все сюди так само записано. Ось, наприклад, на цьому сайті стиснути пі ді еф файл, вибираєте собі пі ді еф файл, і ось він так.
Ну, і треба поділити на кількість людей.
Все. Завантажуєте його і туди вже подаєте. І ось так, дивіться, коли ви додаєте документ, ви його додаєте сюди, наж- ну, нажали додати документ, тут його натискаєте, вибираєте, підписуєте його правильно польською мовою. І після того, як ви до записали його, да, ви й- не- гортаєте вниз і е, вибираєте запіш або зберегти. І нажимаєте, якщо у вас висвітлюється зелене, то значить воно збереглося. Бо є такі випадки, що воно буде засвічуватись червоним. То значить треба перезавантажити сторінку і те все, що збереглося, знов треба буде по- заново додати. У мене таке було декілька разів. Я додавав декілька разів внески, там перезавантажити файли і так далі. Ось так треба до- ось так потрібно додавати, подавати на стипендію. Кого якісь є питання, пишіть в коментарях.